Київський інститут бізнесу та технологій – це приватний вищий навчальний заклад. Наші переваги – це клієнтоорієнтованість. Кожен студент отримує індивідуальний підхід. Кожен студент має можливість навчатися або офлайн, або онлайн, або комбіновано blended learning. Ми приділяємо дуже багато уваги командній роботі. Ми маємо вихователя, який безпосередньо проводить дуже багато часу з нашими студентами. А те, що пов'язано з навчанням, я хочу сказати, що викладацький склад, професорсько-викладацький, він настільки потужний, він настільки багато може надати на запит нашого студента. Ми весь час намагаємося випередити вимоги нашого часу. Багато дисциплін, які ми на нашій вченій раді вважаємо надсучасними, що є попит, є попит на такі навички, і це дозволяє нам не відкладати і не надавати нашим студентам можливість шукати десь на стороні це навчання, а включати це навчання в навчальний процес як додаткові дисципліни.